23-го нас виписали з роддома, 24-го все почалося.
Я сначала думала фейерверки, потому что мы живем в таком районе, где постоянно бахкают фейерверки.
Ну, у нас у селі було як у бойовику. Я й не думала ніколи, що може бути війна.
Сірі, які то я знаю, сантиметрів 15 діаметр, метр 20 довжини.
І ми 40 днів просиділи в підвалі. 40 днів і 40 ночей ми там пробули.
На місці мого дому нічого немає. Стоять лише голі, голі ворота.
Пішов бути, коли це все почалось, коли почалася техніка російська.
Были под оккупацией. Муж попал в плен в мае месяце. И до сих пор ничего не известно.
Приїхали у Краматорськ та попали під обстріл, коли на вокзал прилетіла ракета.
Ви почули лише декілька цитат із історії життя внутрішньо переміщених осіб та жертв війни. Ви почуєте їхні історії. Ви зможете їм допомогти. Знову Харківська область. Цього разу мова піде про багатодітну сім'ю. Проживали вони в селищі Жуковське, яке було і залишається одним із найбільш небезпечних територій щодо ракетних обстрілів. Ранок 24-го, згадує Людмила, розпочався, як їм здалося, із феєрверків.
Сначала думала фейерверки, потому что мы живем в таком районе, где постоянно бахкают фейерверки.
Чоловік вийшов на вулицю і вже там дізнався, що почалася повномасштабна агресія Російської Федерації.
Вискочив чоловік, ми живемо в частному секторі, вискочив чоловік і забіг і сказав: "Одівайтесь, будемо тікати, війна почалась". Ну, так схватили трьох діток з собою, не взявши нічого, крім паспортів і свидетельства о рождении дітей.
Інші документи залишились вдома.
Даже документів на дом ми з собою не взяли, потому що, ну, мысли совсем не о том було. Мысли були, як спасти трьох діток і бігом утекти.
Повертатися додому поки ніяк, оскільки в будинку навіть немає електроенергії.
А зараз це вже год не можемо повернутися додому. У нас частный сектор наш, ну, дом стоїть без окон, крыша посічена осколками, света немає в зв'язку з прильотом в сусідній дом. Нам обірвали провода.
Людям з їхнього району пощастило менше, в квартиру було пряме влучання.
У моєї дочки у нашому районі живе, ну там рядышком, однокласниця. У них вони залишилися без квартири.
Та безповоротна втрата рідних.
Вони виїхали за границю і через время узнають, що квартиру там, де дедушка мешкав, він не хотів нікуди уїжджати, попала ракета, і дедушка насмерть.
Описати емоції словами Людмилі дуже важко.
У мене як це розказую, у мене просто мурашки по тілу, я не можу зібратися, не можу розказати вам всіх моїх вот этих емоцій, які в мене накопичились внутрі, тому що, ну, страшно.
Новини з рідного міста, з рідного селища перехоплюють дух, адже на місці постраждалих міг бути будь-хто.
І у нас сусіди, женщина, ну, можна так сказати, не дуже такі пожилі люди, стояли в очередь по гуманітарку на поселке Жуковського, прилетіли, був рядом взрыв, і мужчині попало в сонну артерію, він на смерть. А женщине там ранение осколками, ну, осталась інвалідом.
Старша донька, якій лише 14 років, міркує вже зовсім як доросла.
Не бачили, не чули, тільки по телевізору, і вони, от старша дочка каже, я не думала, що в нас таке буде в Україні.
Молодшій доньці вирішили сказати, що вибухи все ж таки феєрверки.
І вона говорить, я такі красиві, говорить, феєрверки бачила. Ну, дитина не осознає, що це не красиві феєрверки, а це такі штуки, які розрушають все навколо себе.
Реакція на гелікоптери та авіацію у дітей одна – бігти до сховку.
От у нас бувають вертоліти, пролітає, чути буває гуркіт, реагують, зразу кричать бігти в погріб або куди-нибудь, і зразу хватають там самі необхідне і стоять, і що будемо робити?
Будь-який гуркіт асоціюється із вибухами.
Старші, як чують, що десь щось грукнуло, навіть нехай то не касаємо там ніяких прильотів або ще щось, вони одразу думають, що це воно, що воно близько.
Вже більше року сім'я Людмили проживає на території Красноградського району. Мрії про перемогу України та щасливе повернення до звичного життя її не полишають.
А зараз ми мешкаємо в Харківській області, надіємося, що в ближайшее время воно все закінчиться, ми вернемося додому, підемо на роботу, дітки підуть в школу, менша дочка піде в садик, і все буде як завжди.
Наразі їхня сім'я потребує підтримки, не вистачає засобів гігієни. Можете допомогти? Телефонуйте 099 096 34 27. Повторюю 099 096 34 27.